Сядьте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене. Посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухай загадочку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Підручник.
Книга, правильно, це книга. До нас на заняття завітала чарівна книга. І вона сьогодні дуже-дуже засмучена, тому що на вулиці почула, як дівчатка посварились, і тому дуже засмутилась. А що слід зробити, щоб помиритись? Треба промовити мирилку. Послухай мирилку. Дві подружечки зажурились, дві подружечки посварились. Тобі яблучко, мені грушечка, не сварімось, моя душечка. І ще така мирилка. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. А як ти думаєш, а чому так буває, що друзі сваряться, Кір?
Потому что тому ты не нравится друг. Вот у моей сестренки было такое. Она под... Она... Этот мальчик там, соседом нашим, а он подтупал пруд от ней, вот и они, вот теперь они не друзья, вот.
Так, мабуть, через те буває так, що е, коли дітки не можуть щось поділити одне з одним, правда? Через те друзі можуть посваритись. А як же ж можна уникнути сварок, щоб їх не було? Треба ділитися іграшками, бути чемним, ввічливим, лагідним. Чарівна книга принесла для вас сьогодні оповідання, яке написала Віра Паронова, а називається оповідання «Умій попросити». Отже, слухаймо уважно оповідання, розглядаючи картинки. Умій попросити. Наталія Володимирівна винесла на гральний майданчик лаву. Христинка швиденько сіла, розклала посуд на всій лаві і сказала: «Це моя квартира». Нікому не можна було навіть на краєчок сісти. Це моя квартира, я її першою зайняла. Вихователька винесла ще одну лавку.
І поставила перед старою вербою, і всі дітки пішли за нею. Почалася в них весела гра. Христинка залишилася сама. Трошки вона погралась, поклала ляльку і пішла дивитися, як сусіди живуть. А вони навіть уваги на неї не звертали. У кожного своє заняття. Хто в магазин, хто в робо-, хто на роботу, хто борщ варить. Ходить Христинка навколо дівчаток і бубонить. Ага, не хочете мене до себе брати? Не хочемо, відповідає дівчатка. Іде ображена дівчинка скаржитись виховательці. Наталю Володимирівну, а дівчатка мене до себе не беруть. А ти просилась? Питає вихователька. Просилась. А яким голосом? Нормальним. А треба лагідним, каже вихователька. Ось так. Дівчатка, будь ласка, візьміть мене до себе. Спробуй спочатку мене попросити. Після третьої спроби дівчинці вдалося. Пішла Христинка до дівчат, попросилась і залишилася з ними гратись. Ось таке оповіданнячко. Чи сподобалось тобі це оповідання, Кірочка?
Так.
Так. А як ти думаєш, чи добре поводилася Христинка на прогулянці, коли зайняла сама всю лавку і ніхто не міг навіть присісти біля неї? Добре вона це зробила?
Ні, не добре.
Недобре. Згодна з тобою. А чому дівчатка потім не брали Христинку до гри? Чому дівчатка не брали Христинку до гри?
Гадана потупила нам.
Так, тому що Христинка їх не пускала до, на лавку сісти, так? І тому вона зайняла всю лаву і не підпускала до себе нікому, нікого.
Так.
І того дівчатка теж її не пускала. А як Христинка ем, просилась, щоб гратися з дівчатками? Як вона просила?
Наталья Ладовна.
Так, спочатку вона ходила коло дівчат і бубоніла. Ага, не хочете мене брати до гри. Ось так вона просила. А це не дуже так вона і чемно просила, правда? Вона не просила, просто бубоніла, невдоволена чимось. А в чому ж це була помилка Христинки? Як треба було попроситись?
Лагідна.
Так, помилка в тому, що дівчинка просилась не щиро, так, не від чистого серця. А як вихователька вчила Христинку попросити? Як?
Ладно, надо платити.
Так, дівчатка, будь ласка, візьміть мене до себе. А чи вдалося Христинці сказати лагідно?
Так.
Так, аж з третьої спроби їй вдалося, і вона потім пішла до дівчаток, попросила лагідно, щиро, і дітки її взяли до себе в гру.
Так.
Так, вона залишилась гратися з ними. А як ти думаєш, як це лагідно?
Пожалуйста, дайте с вами поиграйте.
Так, правильно, молодець. Щиро попроситись, це лагідно, від чистого серця, так? У народі кажуть, якщо ввічливо попросити, завжди дадуть. Запам'ятай це прислів'я і завжди-завжди будь ввічливим і чемним. А давай ми спробуємо назвати лагідно. Тебе звати Кіра. А як ми назвемо тебе лагідно?
Килочка.
Кірочка, так, лагідно назвали Кірочка, молодець. Зараз я пропоную послухати ще віршик, який називається «Найкраща іграшка». Слухай, будь ласка, уважно. Цей віршик написав Анатолій Костецький. Цей віршик я пропоную послухати, потім поговоримо по змісту цього віршика. А вдома, ну, зараз ми на занятті спробуємо і вдома ви маєте заучити цей віршик, вивчити на пам'ять за допомогою е, і розповідати його за допомогою картинок. Слухаємо вірш «Найкраща іграшка». Не вгадать тобі ні за що. Котра з іграшок найкраща? Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Ще раз прочитаю віршик. Не вгадать тобі ні за що. Котра з іграшок найкраща? Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Кірусь, чи сподобався тобі цей віршик?
Так.
А як він називається, ти запам'ятала?
Ні.
Найкраща
Пять. Надо
іграшка, так. А я, коли я читала віршик, які, назви всі іграшки, про які йшла мова у віршику? Які?
Трак, танки, поворот, трактор,
Трактор, електрична залізниця,
так,
пароплав і,
так. Літачок – это самолет.
і, і літачок. А яка ж все-таки іграшка сама найкраща? Це та іграшка, яку, яка зроблена своїми руками. Вона найдорожча і найкраща за всі іграшки. Давай ми спробуємо за допомогою картинок розповісти цей віршик. Я починаю, а ти допомагаєш мені, добре? Найкраща іграшка. Дивись на картинки, підказки. Не вгадать тобі ні за що. Котра з іграшок найкраща? Знаю.
Трактор.
Трактор заводний. Зовсім
Ни.
електрична
Танки.
залізниця. Помилився. Ну, тоді це
Право, трак.
пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це
Літачок.
це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку,
Ти був ти там.
та, яку зробив ти сам, вірно. Отже, яка найкраща іграшка?
Которого ты был там.
Вірно, та, яку зробив ти сам. Молодець. Ось картинка. Показані всі іграшки, які зустрілися нам у віршику, але найкраща іграшка – це та, яку ти зробив сам.
Ось такий віршик. Я надішлю презентацію і за допомогою картинок спробуйте розповісти, вивчити і потім розповісти цей віршик. Я впевнена, що все вийде. Отже, на сьогоднішньому занятті ми познайомились з оповіданням «Умій попросити», а також з віршиком, який називається як, Кірочка, запам'ятала?
Тратьте игры.
Найкраща іграшка. Молодець. Все, наше заняття закінчено. Я дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. Відпочивай. На все добре.